Готуйся! FromSoftware відкриває нову главу Elden Ring Nightreign. Це не просто черговий D L C, а ціла нова реальність у всесвіті Elden Ring, де поєдналися напружений Souls-like, неперевершений roguelike, захоплюючий кооператив і навіть елементи hero-шутера. Останнім часом такі солянки стали достатньо популярні, давайте передамо привіт Дюні, але про це пізніше. Якщо класичні ігри FromSoftware, себто Dark Souls, Bloodborne і Sekiro, здавалися тобі занадто складними або довгими, Nightreign стане ідеальним шансом зануритися в їхній світ по-новому. Привіт, друже, гарно виглядаєш, і вже тридцятого травня виходить Elden Ring Nightreign. У цій грі нас чекає паралельний світ Лімвальд, місце, де панує вічна ніч, а виживання стає справжнім викликом. Тут гравець бере на себе роль нічного мандрівника, який має витримати три дні й три ночі суцільного випробування, перш ніж він зможе зіткнутися з останнім викликом – могутнім нічним володарем. Але хто ж ці нічні мандрівники? На відміну від традиційних Souls-like ігор, де ми створюємо персонажа з нуля, тут розробники пішли іншим шляхом. Замість створення власного персонажа, вісім унікальних класів, кожен з яких не просто набір навичок, а ціла історія з власним характером і стилем бою. Ось лише кілька з них. Рейдер – тяжкий дамагер, що розтинає ворогів важкою зброєю. Iron Eye – снайпер-лучник, чиї стріли завжди знаходять ціль. Дачес – справжня майстрина тіні, щось типу роги, що зникає в темряві. Реклюс – чаклунка, яка використовує заклинання, і Гвардіан – могутній захисник зі щитом, фактично танк, який здатен зупинити будь-яку атаку. Кожен герой має унікальні здібності, які кардинально змінюють ігровий досвід. Наприклад, Дачес може буквально відмотати час на кілька секунд завдяки рестажу і нанести дамаг за останні декілька секунд ще раз. А Гвардіан – пташиний воїн, який здатен атакувати з повітря, використовуючи Wings of Salvation, а ця ж здібність допоможе вам швидше пересуватися вертикально. Геймплей в Nightreign – це поєднання динамічного екшену та стратегічного планування з примісю вдачі. Ви можете грати соло, тоді складність буде адаптовано, або ж в кооперативі до трьох гравців. Не треба думати, що з друзями буде легше, тому що кожен новий захід у Лімвальд стане випробуванням. Світ тут генерується випадково, тому кожна сесія – це нові локації, вороги та боси. Смерть у цій грі, як в цілому і в усіх іграх від цих розробників, не кінець, а лише початок нового шляху. Після кожної поразки ви будете отримувати релікти, які дозволять підсилити героя для наступних спроб. А ще вас чекають знайомі обличчя, наприклад, переосмислені боси з Dark Souls та Elden Ring і деякі боси з відсилками на Bloodborne, які тепер стали ще небезпечнішими. Одна з головних фішок Nightreign, окрім кооперативної складової, звичайно, неймовірна динаміка. Забудьте про спокійні подорожі пішки або на коні. Тут ви будете стрибати з Spectral Hawk, щось схоже на параплан з Fortnite, швидко долати перешкоди та битися на високих швидкостях. Між битвами ви зможете відпочити біля круглого столу. Тут можете змінити зовнішність героя, підготувати реліквії або придбати корисні предмети у торговця баночки.
Шанувальники класики FromSoftware будуть раді, у грі є костюми з Dark Souls та чимось схожі на костюми з Bloodborne. Після закритого бета-тесту стало відомо, що гравці вже п'ятдесят вісім тисяч разів перемогли головного боса, але ще частіше програвали. Загалом було втрачено тридцять вісім мільярдів рун. Розробники активно готують сервери до релізу, щоб витримати навал гравців, а не так давно повідомили, що навіть якщо сервера не витримають, то вони обіцяють зробити все, щоб гравців це не сильно вибісило. Найприємніша новина – ціна. Попри масштаб, гра коштуватиме лише сорок доларів, що значно дешевше за стандартні трипл ей проекти. Я не просто так лишив ціну в доларах, оскільки сьогоднішні ціни на ігри в гривнях все ще лякають мене. Реліз відбудеться тридцятого травня на PlayStation, Xbox та пі сі, причому навіть власники PlayStation чотири та Xbox One зможуть пограти. Тож питання залишається відкритим: якого героя вибереш ти, чи знайшов вже собі команду і чи освіжив спогади про цю серію ігор перед початком нової глави? Ділися думкою в коментарях, підписуйся та став лайк, а з вами був Проті, дякую за перегляд.